Мужчина, підскажіть, а де, де треба працювати, щоб заробити на таку тачку?
Та ніде. Я дома. Економив опалювальний сезон, назбирав гроші за, не знаю, за три-чотири роки і купив всі машину.
Дома? Ага. Це девка ваша, да?
Вот. Не девка, а женщина, слова теж відбирай.
Вже, ой, хорошо.
Паркуйся.
М, Солідно, солідно. А що, а в смысле, а як ти зекономив?
Ну, я виготовляв паливні брикети в домашніх умовах. Зі всього, що в мене було.
Ага.
Листя, солома, трава, торф, гній, щепа, тирса, зернові відходи, твердопалівні горіхи.
Подожди, скільки, скільки тонна брикетів тобі обходилось?
Мені?
Да.
Та десь до тисячі, не більше.
До тисячі гривень? Ти що тут
У мене тирса своя була, картони почти не купував, прям дуже мало купував. Тисяча це.
дев'яносто відсотків економії.
Ну,
Охуеть, подожди. Так а, а скільки, а скільки сам станок? Це ж станок, наверное, триста тисяч стоїть, блядь.
ні, ну я, диви, я починав з ен ве ша два, там ще ціни починаються з дві тисячі двохсот гривень.
Ні? дві тисячі двісті гривень я можу зробити брикети дома?
Да, да.
І отак їздити на таких тачках?